Це славнозвісне печиво має аж три назви: гусяча лапка, поцілунок або просто його називають в народі сирне. Давайте приготуємо. Просіємо борошно, додаємо до нього розпушувач, ванільний цукор, сіль. Натираємо холодне вершкове масло на терці, додаємо 2 жовтки та кисломолочний сир. Все гарно змішуємо та об'єднуємо між собою і замішуємо тісто. Спочатку вам може показатися, що нічого не вийде і потрібно додавати борошно, але ні, все гарно об'єднується. Кладемо його у торбинку та відкладаємо у холодильник на 1 годину, можна і більше. Після цього присипаємо поверхню борошна, розкатуємо тісто качалкою, змішуємо кунжут із цукром, вирізаємо з допомогою форми кружечки, макаємо їх у цукрову масу, потім складаємо тою самою частиною і знов ще раз половинки макаємо і ще раз складаємо. Ось такі печенюшечки в нас виходять. Викладаємо на деко з пергаментом, кладемо випікатися у духовку на 30 хвилин. Перед подачею посипаємо цукровою пудрою та смакуємо неймовірно смачне, ніжне, м'яке печиво. Всім бажаю смачного!